Далі ми будемо говорити із Віктором Трегубовим, співзасновником партії «Демократична Сокира». Віктор уже з нами на зв'язку. Вікторе.
Вітаю.
Вітаю. Будемо спочатку говорити про глобально-політичне, а потім вже про військове. Дивіться, у нас сьогодні Людмилу Денисову, омбудсменку, зібрали принаймні підписи для того, щоб її звільнити. Вона попереджала про це напередодні. А ще тепер питаннями полонених займатиметься Кирило Буданов з ГУРу, а не Ірина Верещук. Оці от рухи, вони щось означають, чи так і має бути? І ніякої конспірологічної зрадоньки шукати не треба?
Так, давайте по черзі. Щодо Верещук та очільника ГУРу, тут проблема в тому, що особисто в мене от негативні відгуки були про Верещук і є якісь, але народ не каже чому, негативні відгуки про власне керівництво ГУРу. Тому тут я нічого абсолютно не можу сказати. От, може я помиляюся, може я не так зрозумів. Те, що про Верещук погано говорили в плані того ж самого обміну з Маріуполя, то так. Люди, що намагалися організувати різні акції по обміну, казали, що усе, що не йшло через неї, усе, що не було власне її ініціативою, просто заверталося відразу. Тому тут важко сказати, але кажу, як знаю. Щодо, власне, Денисової, тут ситуація подвійна. З одного боку, її критикували за те, що вона занадто докладно описувала злочини, в тому числі сексуальні злочини з боку окупантів. Ну, начебто це не етично з точки зору правової і з точки зору психологічної. Ну, мені, в принципі, з моєї точки зору, це вважалося у цій ситуації адекватним, бо, власне, це робилося для того, щоб просто люди в світі розуміли, з чим ми стикнулися. І це було в чисто інформаційному плані корисно. Це посприяло в тому числі і поставкам зброї. Тому для мене це було виправдано. Але, наприклад, професійні психологи казали, що давайте хтось просто попросить її помовчати, бо так не можна.
Вона ж не називала конкретні персоналії жертв, вона їх не показувала, вона просто описувала воєнний злочин. І ну, я, звісно, не психолог професійний, я не розумію, що в цьому поганого для жертви насилля, але як для країни, яка веде війну з агресором, який переважає нас, в якого абсолютно дуже набагато потужніша пропаганда, ну, як на мене, це не є якимось недоліком.
Ну, з моєї точки зору, так. З точки зору психологічної, тої самої етики, там деякі люди могли пізнати себе по опису. Ну, там були такі нюанси, типу, скільки років, які обставини саме зґвалтування. Тому це могло ретравматизувати, і через це це не етично і неправильно.
Ох, ну не знаю, в принципі, мені знов-таки важко судити, я не є професійним психологом, певно, тут є просто різні професійні підходи. Але для мене інша справа, що Денисову просто знімають трішки по безпреділу, і так, як використовують ту лазейку у законодавстві, її взагалі зараз можна використати проти будь-кого, кого призначав парламент. Тому так, це є проблемою.
І кого тоді ще знімуть?
Ну, не знаю, теоретично парламент і голів наглядових рад у різних держпідприємствах призначав, можуть і їх познімати. Тому тут важко сказати, просто практика сама не подобається. Тим більше, що коли на місце Денисової пропонують, перепрошую, Миколу Тищенка, да, великий правозахисник, це викликає взагалі певні питання, а чи ви там взагалі вважаєте, що війна взагалі все спише і можна робити все, що завгодно на політичному фронті? Така ситуація.
Ну тут, пане Вікторе, треба зважати, що у Тищенка є нагородний пістолет, а у Денисової, може, й немає.
Ох, ну так, але мало що є у Тищенка. У нас у половини країни вже нагородні пістолети є, <laughs> у половини ще з часів Авакова. От у Яценюка навіть нагородний кулемет Максим є. Давайте Яценюка призначимо омбудсменом. Омбудсмен з кулеметом – це краще, ніж омбудсмен з пістолетом.
Оце пожвавлення політичних чвар і оця от вовтузня, вона про що свідчить? Про те, що перемога близько, чи просто бойові дії активні відійшли від Києва, а значить, можна позайматися своїми улюбленими справами довоєнними?
Ну, скоріш, люди просто втомилися без цього, в Раді просто засиділися і вже почали якось... Ну, знов-таки, вони трішки монополізували інформаційний простір і зрозуміли, що, здається, зараз війна все спише, можна робити все, що завгодно. Ну, та сама ситуація, коли Подоляк виходить і каже, що спочатку кажуть, що канал виключили з мовлення через якісь незрозумілі думки щодо безпеки, а потім Подоляк виходить і каже, через нарцисизм їх фактичного власника. Ну, якщо через нарцисизм, то тоді, я не знаю, Арестовича взагалі розстріляти треба. <laughs> Як це, я не знаю, як це виглядає в їхньому.
У Арестовича нарцисизм, можливо, монетизований. Але його я бачу просто теж з брифінгів ОП потрошку починають прибирати, і він відходить там на якісь ютюби.
А, ну... Угу. Ну, да, Фейгін і таке інше. Ну, я не знаю, просто справді люди якось розслабилися. Ну, ми пам'ятаємо відповідь студентам Зеленського щодо Шкарлета. От у нас тут війна, а ви тим, що в нас міністр некваліфікована брехлива тварина, переймаєтеся. Не можна цим перейматися під час війни? Ну так, він плагіатор, але ж зараз інша проблематика. От, це така собі сумнівна відмазка на питання, чому ви підтримуєте плагіатора і жуліка в міністрах освіти, але ну якось Якось так, якось так.
Оце ви, Вікторе, порівнюєте плагіатора і нарцисизм.
Ну да. Ну, не знаю. Мені здається, що нарцисизм – це досить таки поширена хвороба в українському політикумі, тому якщо за це карати, то покарати доведеться буквально усіх. За рідкісними виключеннями. Не знаю, там Юлію Володимирівну з'їсти, Ляшка <laughs> повісити, Арестовича розстріляти, та власне, і самому Зеленському буде непереливки. Тому <laughs> я не знаю, як далі жити, як працювати тоді з українським політикумом, якщо ж за нарцисизм почати вводити якісь санкції.
Ще хотіла стосовно справи Бутусова запитати вас, як капітана Збройних сил України. Оці публікації Бутусова, які йому закидають, що нібито він там засвідчує якісь позиції ЗСУ, воно, ну, це реально так і є, чи просто чергова водичка на чийсь млин?
Ну, якщо чесно, якщо аналізувати з 2014 року, то там були деякі, з якими я був категорично не згодний. Там були деякі, як я вважав, шкідливими. Ну, наприклад, там спроба Бутусова підняти справу проти генерала Назарова і розкрутити. От, знов-таки, у 2014 році там були великі питання щодо інформаційного супроводу того ж самого наступу на Іловайськ. Але якщо брати зараз, 22-й, то, чесно, нічого такого не бачив. Взагалі нічого не бачу такого, що було б принципово виходило б ані розкриття позиції, ані... Ну так, інколи, знов-таки, повертаючись до питання нарцисизму, інколи людина там робить висновки класу, починає вже радити Генеральному штабу, але це не гріх. Гріх – це якщо ти показав справді позицію наших, а по ній прилетіло. Розповіді, що Бутусов там розповів, де мост знаходиться, ну, вибачте, де мост знаходиться, знали до Бутусова трішечки. І те, що Кац його там, перепрошую, не Кац, Коц, подякував йому за те, що він начебто навів на мост, ну, вибачте, це реально тупа провокація, бо де знаходиться мост, росіяни знали років з 80-х, бо це мост не новенький. Тому ні, це у цьому випадку це виглядає трішки відмазкою, у цьому випадку це некоректно, у цьому випадку знов-таки трішки втратили береги.
А взагалі діяльність ЗМІ на передових позиціях і матеріали, які потім публікуються, вони якось шкодять в плані висвітлення позицій чи і взагалі там показу?
Буває таке, було і таке. Був і скандал, коли там Настя Станко у 15-му, здається, році притягнула на позицію взагалі російську журналістку, і потім по позиції прилетіло. Там довго потім з'ясовували, чи пов'язані ці два факти. Знов таки, були моменти, коли знімали некоректно. Коли знімали, у тому числі на київському бронетанковому, теж Мені просто хотілося вбити себе фейспалмами, бо вони реально відзнімали плани так, що по ним можна було встановити, у якому конкретно цеху заводу проводиться ремонт бронетехніки. Там можна було це виявити, просто переглядаючи цей сюжет. Тому інколи так, інколи дуже хочеться комусь по обличчю настучати просто за те, що ну добре, ну приїхав, ти знімаєш, ну знімай на фоні стіни окопу, чи на фоні бліндажа. Ні, треба вивести на світло, по там клас, шість планів зняти, щоб точно могли навестися, гарантовано. Ось за це інколи хочеться ламати руки, камери, голови і інші частини тіла. Але це далеко не всі таким страждають, і далеко не всі таким страждають у 22-му році. У 14-му страждала половина. Тому тут просто конкретно треба дивитися в кожну конкретну людину, кожен конкретний кейс, кожного конкретного оператора, журналіста, того, кого він з собою взяв.
У нас тут все ще тривають танці з постачанням зброї. То кажуть, ми не можемо цю зброю дати, бо ви не навчилися нею користуватися. То ми не можемо вам дати цю зброю, бо вона ж може долетіти до кордонів Російської Федерації. То ми не можемо вам дати зброю, бо існує Віктор Орбан на цій планеті. Як збройні от бійці конкретно на фронті сприймають ці танці?
Ну, звісно, з певним скепсисом маємо розуміти і те, що до Росії долетить будь-що, включно з камнем, бо у нас є спільний кордон, став на кордоні, кинув камінь, камінь вже долетів. Треба також розуміти, що ну, ви не навчені, ну це як в анекдоті, а коли навчитись плавати, тоді води в басейн нальємо. Тому тут зрозуміло, що це відмазки, що низка урядів просто так чи інакше саботує це постачання. Більш хвилюють усі розповіді про те, що Путіну треба зберегти обличчя, домовитися десь посередині і так інакше. Це на кшталт, та давайте віддамо сірому вовку півбабусі. От, чого ця дівчинка в шапці торгується. Тому це, ну, абсолютно очевидно, це сприймається як якась тупа відмазка, як спроба тихесенького колабораціонізму. Просто багато людей ще живе в світі, де можна теоретично, певно, повернутися, щоб було як раніше, щоб ми купували там у Путіна газ та нафту, от, щоб потім ми отримували в нього посади у різних газпромах, і все було б дуже класно. Вже було майбутнє в цьому світі сплановано, а цей світ чомусь почав крінитися та помирати. І не можуть люди змиритися з цією думкою.
Але ж все одно доведеться, ну тому що ми всі розуміємо, що світ після цієї війни не буде таким, як раніше. І, можливо, Олаф Шольц вже не буде найпершим хлопцем у Євросоюзі. Йому теж треба дійти до цієї думки. Чому ж так повільно доходить?
Ну, в принципі, у людей життя було сплановано от, на, ну, буквально аж до скону. У людей було сплановане життя, в цьому житті були якісь плани. А тут взяли і поламали ці плани, і хто ж винний? Звісно, Україна винна, бо про Україну всі говорять. Так само в Африці дуже багато людей сидять і клянуть Україну, що вона їм зерно не постачає. От зараза така Україна. Могла ж постачати зерно, взяла і не постачає. Так само деякі німці, на мою думку, щиро ображені на те, що ну от були ж плани, згідно яких Україна за 3 дні здасться, буде знов-таки частиною російського геополітичного проекту. Ми з цим проектом будемо торгувати. Все вже було сплановано, реакція на це, як з цим жити було сплановано. А тут Україна, сволота така, чинить опір. Тут Україна поламала всі ці плани, тепер треба вводити ембарго, тепер треба думати, а як це ембарго, власне, позначиться на твоїй економіці, як жити, що робити. І це боляче, це неприємно, це, власне, викликає таку фрустрацію, що у людей вже все було сплановано, і може все ще вдасться якось це повернути. Можна буде якось як до лютого цього нещасного року, може якось там, не знаю, що Україна все ж таки капітулює. Ні, не капітулює. Ох, облом, як жити далі?
Тяжко жити далі. Інститут вивчення війни каже, що армія Московщини втрачає катастрофічно молодший і середній командний склад. І мені там самі цікаво, ну я людина цивільна, зрозуміло, вони роблять якісь висновки, це чи все ще оце по старій дідівській паличній техніці закидують просто великою кількістю особового складу і якоюсь там технікою?
Частково так. Частково роблять, частково не роблять. Ситуація в тому, що вони не відійшли від радянських тактик, але вони перейшли до, скажімо так, більш коректного застосування тих самих радянських тактик і стратегії Другої світової. Якщо раніше вони намагалися просто наступати в усі боки, і так, закидуючи м'ясом, і це не призводило до жодного ефекту, то тепер вони знов закидують м'ясом, використовують просто вогняний вал та перевагу в артилерії, але на конкретних вузьких визначених участках. Тобто вони все ще воюють як діди, але вони почали воювати як більш-менш адекватні діди. Ну, так, як в 40-х, але як знов-таки, як не найтупіші в 40-х. З одного боку, добре, що вони далі підручника 43-го року не йдуть. З іншого боку, погано те, що тому що в них є справді велика перевага в артилерії, і хай архаїчно, але це працює. Поки вони можуть нас просто продавлювати на вузькому конкретному напрямку в тому самому районі Луганської області, вони це роблять. І протиставити цьому, враховуючи те, що в них справді величезна кількість тієї самої арти, це дуже важко щось. Принаймні, поки до нас не дійшов нормальний ленд-ліз, поки в нас немає, власне, великої кількості власної арти, і краще, щоб вона була чисто технічно краще за їхню, бо в них її як в дурня фантиків, і амуніції до неї теж як в дурня фантиків, тому вони можуть дуже довго це робити. Поки в нас не з'явиться щось більш точне та далекобійне. Така ситуація.
Чула думку військових, і, по-моєму, десь навіть хтось з представників Генштабу казав, що так, у них набагато більше артилерії, вони роблять там, я не знаю, 100 пострілів і там тільки 10 влучань. А ми робимо, умовно, там 12 влучань, 12 пострілів і 10 влучань, бо у нас от така от кількість артилерії, але вона якісніша.
Є така штука. Проблема в тому, що коли в деяких моментах дуже велика кількість сама стає якістю, як казав Йосип Віссаріонович ті сам в 43-му році. Тому коли в них абсолютно вони підняли просто усі старі радянські запаси і вони почали з них лупити, то тут просто, ну так, не, питань немає, але вони можуть зробити 1000 пострілів, а там, де ми можемо зробити 10 влучань. Питань немає, да, з цієї тисячі потрапить якісь там відсотків 15, але це все одно буде більше. Тут нам вже потрібна не тільки точність, а й далекобійність, наприклад. Тут нам справді потрібні ті самі хімарси. Тут нам справді потрібно щось, що просто буде бити з поза зони досяжності. Там, звісно, є свої нюанси, там потрібна і позиція для них, потрібна і ефективне цілевказання для них, бо у росіян знов-таки дуже велика кількість дуже дешевих дронів, бо в них, ну, дешевих, бо в них буквально бензобак з бутилки з під...
Це орлани оці от так, бо ми там в зведеннях їх збиваємо кожен день по 10-15 штук, а вони все летять, летять і летять.
Да. А вони дешеві реально, як не скажу, що. От, вони дешеві, вони прості у виготовленні, і тому вони ось саме такі можуть кліпати просто в абсолютно промислових масштабах. Це для них не є проблемою. Це не Байрактар. Але вони досить таки ефективні, і так, це вже є проблемою до нас, бо інколи, власне, ракета, яка знищує цей безпілотник, вартує значно більше за нього самого. І це так, це проблема, це їхнє ноу-хау, от, з і палок, тому що щось доводиться з цим робити, якось доводиться з цим жити.
10 русських із 10 просто, безпілотник «Орлан» виготовлений. Дякую вам дуже, пане Вікторе. Віктор Трегубов, співзасновник партії «Демократична сокира», був з нами на зв'язку. Говорили про все на світі, і про українську політику, і про жалюгідну російську армію, яка все ще переважає нас в кількості і навіть своїми орланами.